Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Дуже хотів би поговорити з вами на тему однієї з найважливіших енергетичних дат. Мені про це писали деякі колеги, з якими я спілкуюся. Мені про це говорили деякі люди. От п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року це буде період переламний, це буде період дуже великих енергетичних трансформацій. І саме з моменту цього числа, цієї дати, почнуться дуже глобальні переміни в кращу сторону для України і, дай Боже, для всього світу. Віримо, надіємося, сподіваємося. Цей день буде надзвичайно складним. Я записую, до речі, це відео четвертого нуль п'ятого. Можуть бути різного роду енергетичні коливання, процеси в тілі, в організмі та довкола вас. Я хочу сказати, що приймайте всю енергію, яка йде до вас, прислухайтеся до ваших внутрішніх відчуттів, прислухайтеся до ваших передчуттів, до ваших снів і діліться цією інформацією, тому що абсолютно різним людям може поступати абсолютно різна, дуже важлива енергетична інформація. Так що, шановні глядачі, ми з вами стоїмо на порозі дуже великих перемін. Перемін, які допоможуть нам впустити світло в нашій душі та серця, перемін, які допоможуть нам здолати паразитарну систему негативу та відкрити нові дороги, нові портали в кращі виміри, в кращі енергетичні простори і в краще майбутнє. Дай Боже, ця війна скоро закінчиться. Дай Боже, все це гадство скоро припиниться. Але це лише початок нашої духовно-енергетичної роботи. Для того, щоб не повторилися подібного роду нещастя та трагедії, треба робити висновки, треба робити якісь кроки до змін. Зміни починаються з кожного з нас. І саме тоді ми можемо досягти гармонії, балансу, благополуччя. Так що не стоїмо на місці, кожен виконує своє призначення, кожен виконує свою місію. Прислухайтеся до ваших внутрішніх відчуттів, вони вас не, не зрадять і вони вам не скажуть помилково. Знаєте, мені дуже багато людей за ці всі роки, починаючи з дві тисячі двадцять другого, писало і розказувало, що в них теж перед війною в двадцятому, в двадцять першому році були попередження, які вони відкидали. Вони просто не хотіли вірити, що війна дійсно почнеться, а війна почалася. І насправді Українці – унікальна нація в тому плані, що от духовно-енергетичний розвиток і екстрасенсорні задатки в більшості людей присутні. Просто не кожен їх приймає і не кожен їх розкриває. Ну, з певних причин. Хтось через власні якісь страхи, комплекси, чи там небажання бути почутим, чи страх осуду. Хтось просто ліниться і не хоче відкривати це в собі. Але насправді потенціал України та українців дуже великий в цьому плані. Так що прислухаємося до наших внутрішніх інсайтів, почуттів та відчуттів, віримо в краще майбутнє і робимо все для того, щоб майбутнє стало краще. Молимося, медитуємо, проводимо ритуали, обряди, практики. І саме тоді настане мир, настане благополуччя і все буде добре. Бажаю всім всього хорошого. Правильно проведіть завтрашній день в гармонії з собою, в гармонізації зі світом довкола вас і в зв'язку зі своїми енергетичними потоками. Всього доброго вам!